Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. З вами я, ваша Ольга, і ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту. Сьогодні я записую для вас прогноз по знакам зодіаку з 28 липня по 3 серпня 2025 року. Це третє моє відео, і в цьому відео будуть такі знаки зодіаку, як Стрілець, Козоріг, Водолій і Риби. Перше питання, яке ми розглядаємо – загальна енергетика тижня. Загальна енергетика тижня, яка буде з 28 липня по 3 серпня 2025 року у стрільців, у козирогів, у водоліїв і у риб. Так, дивимося, яка домінуюча енергетика буде по фінансам на слідуючому тижні з 28 липня по 3 серпня 2025 року. Фінанси у стрільців, у козирогів, у водоліїв і у риб. Особисте життя, яка домінуюча енергія. Ой, бачите, як хочеться. Не кажуть, не тусуй нас швидко. Яка буде домінуюча енергія? У риб. Так, яка буде домінуюча енергія у особистому житті з 28 липня по 3 серпня 2025 року у стрільців, у козирогів, у водоліїв і у риб. Щось риби просяться, просяться. Зараз подивимося, що тут наші рибки будуть, да? Так, перше, дивимося, стрільці. Що тут у стрільців? У стрільців тиждень робота. Якщо ви не працюєте, все одно будете працювати, дуже багато буде роботи. Будете кувати свої пентаклі. Да? Навіть я б сказала, щось пішла фраза трудоголіки. Праця, розвиток, удосконалення свого навиків. Все буде пов'язано з фізичним працею. Дуже багато буде роботи. Якась буде, знаєте, здійснення вашої мрії. По дев'ятки кубків це якась, а може навпаки буде ілюзія роботи, як наче. Ні, по карті сила це буде дуже багато роботи, ви все будете брати на себе, якось можете на себе дуже багато роботи навалити, бо все будете по карті сили, будете тримати над цим контроль, будете все це контролювати, робити. Ну, такі будете дуже багато якогось ітог. Ну, ітог дає по ітогу король Пентаклів пентакль в руку. Тобто маєте результат, все, що буде, з чим буде пов'язана з ваша діяльність, буде приносити вам задоволення і приносити матеріальну частину в ваше життя. Неважно, матеріальна частина це і як і грошенятка, як може бути якимись там, не знаю, подарунками, Продуктами, чим хочете, може бути. Да? Фінанси, що з фінансами? А з фінанси двійка жезлів. Якась двійка жезлів – це, можливо, два источника доходу. Да? Можливо, ви якось, якісь будуть, ну, не удивительно по карті, бо у вас карта загальна енергетика, це восьмерка пентаклів, це дуже багато праці. Тобто у вас може бути не один доход, а може бути декілька. Тому помогли, тому зробили, те, все, і якось воно у вас, що у вас будуть, ну, фінанси йти з декілька. Дуже багато якихось буде справ і пентакль в руку. Да? <laughs> І задоволення, да. От ви ось якась на слідуючому тижні, ви якось, ну, візьмете на себе дуже багато і дуже буде важко вам. І якось, можливо, навіть поїздки будуть якісь, треба буде поїхати, щось, якісь вопроси порішати. Але, мої дорогенькі стрільці, ви від цього, від того і навіть загруженості, ви будете получати від цього задоволення. Якось, от, знаєте, вроді і заморився, вроді, але итог оцього всього, да, ви будете за цим задоволені. Тобто, я вважаю, це буде плюс чи це все ж таки мінус? Плюс, звісно. Ви будете отримувати, ну, я ж кажу, якісь источники доходів будуть як з декількох, ну, може, не з двох, може, там більше у вас, але ви будете якось і там, і там якось два, ну, багато може бути. Так, в особистому житті ви маг, ви керуєте, ви робите, даєте розпорядження, вмієте правильно маєте правильний підхід, маніпуляції, да, також якісь з негативної сторони, але ви все це держите під контролем і в особистому житті. Да, пальма ветвь первенства у вас, карта, у вас дуже багато енергії на слідуючі тижні, можуть бути якісь ідеї, щось можете, знаєте, імпульси. І, ну, я сказав, давайте, чи сказала, щось якесь отаке, знаєте, все на вас триматися буде. Да, можливо, якісь поїздки, щось таке. Коротше, ініціатива буде вся в ваших руках. У особистому житті ви керуєте, ви ініціатор. Якесь отаке може бути. Так що дуже прекрасний і хороший тиждень. Я дуже довольна вами, дорогенькі мої стрільці. Такий мій прогноз для стрільців. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Ми йдемо далі. Козероги. Козероги – тиждень переможця. Ви на коні. Все в вашому, все, за що б ви не взялися робити в цьому дні, ви переможець. На вас звертають увагу, вас восхваляють, вами задоволені, вас Да, на вас звертають увагу. На вас звертають увагу, знаєте, як я можу, я вмію, я знаю, я роблю, я активний чи активна, я маю досвід, я інтуїція у мене, да, по королеві жезлів доповнюючу, і успіх, якесь визнання вас, що ви дійсно така людина, яка, ну, взагалі задоволені дуже будете такі, знаєте, по десятки кубків це щастя, просто здійснення, якесь щось таке, це також карта сім'ї, якесь визнання, любов, знаєте, таке якесь признання, і ви дуже будете цим задоволені. Як наче, знаєте, у мене така якась іде фраза «вас вибрали». <laughs> Вас вибрали. Якесь отаке. Гроші, що у нас по фінансам у наших козирогів? А от по фінансам якесь по восьмерки мечів ограничення, тобто, знаєте, якісь страхи, боїтеся тратити, можливо, якось, вроді би і є вони, вроді ви й можете собі дозволити, але у вас все одно буде якесь таке боязнь, а вдруг не хватить, і оце отаке якесь будете стримувати. І, да, от дивіться, і тут восьмерка, і тут, да, якась от все одно внутрішній страх нехватки грошей, і ви будете якось дуже сильно в економії. Особисте життя. В особистому житті четвірка мечів, четвірка мечів – це у нас відпочинок, зцілення, пауза. Тобто, можливо, дійсно відпочинок, можливо, ви десь поїдете в отпуск, да, там, може, з рідними, з близькими якимись там, отаке якась, ну, вообще це якась зупинка, да, немає якогось руху, це якось, наче, передихну, надо передихнути, підождіть. Якось передих. Можливо, в когось якесь дійсно відпочинок, якась зустріч з близькими, з рідними, якась по тройки кубків, трошечки по чуть-чуть, <laughs> да, випить, там, розслабиться, може бути і такий варіант, але по шестерки жезлів ви все одно, як би там не було, ви на лідируючих позиціях і ви дуже, на вас будуть все одно звертати увагу, незважаючи на те, що ви там навіть якесь на якомусь відпочинку, але ви ну, в центрі уваги, да, якісь такі будете. Да, уход. Ну і що це? От, понімаєте, от на вас звертають увагу, вам може бути Там якось компліменти або якась така, якась признання вас. А ви якось від цього виходите, якось по пажу пентак, по пажу кубків, якось так симпатія, вроді нравиться, але ви як себе, як наче, знаєте, от ограничуєте, не вірите в це, якось, та ну все, як наче, думаєте, що це якась насмішка, можливо, да, отаке якесь. От ви якось, немає у вас впевненості, козироги, немає у вас впевненості в собі. Ну ви паж жезлів, понімаєте, ви активні, отак як отут, да, ви повинні горіть, горіть, мої дорогенькі. От ви, і тут вам кажуть, що ви молодець, а ви якось себе все одно якось, ну, скромність оця, от, знаєте, скромність якась, не виділиться, якесь отаке у вас все одно у моїх дорогеньких козирогів таке буде. Знову будуть вам говорити, які ви молодці, а ви та, ну, та, от, ну, отаке, да? Да? Оце про вас. Але ви на самом деле, ви на слідуючий тиждень для вас дуже такий тріумфальний, я б сказала. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх козирогів. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі водолії. А у водоліїв карта дурня. День, не кажу день, тиждень несподіванок, нових починань яких, може, авантюр, ризиків, якесь таке трошечки, як дитинство, якась несерйозність, я б сказала. Якесь таке легковажність навіть, от слово йде легковажність, несерйозне восприйняття. Давайте подивимося більш детально, що з чим це може бути пов'язано. Якась неопределена ситуація, да, якісь страхи, якась щось якось, знаєте, ну, немає поняття майбутнього. Не знаєте, що робити далі. Якісь такі будете в замішательстві. Несерйозно відноситесь, да. Ну от його немає, а ви якось трансформація, якось, та й що буде, то буде, да? Я знаю, що все буде хорошо, бо по королеві жезлів я вмію, я знаю, я можу. І я все, в мене прийде інтуїція, мені підскаже, я от слідуючий тиждень якийсь, знаєте, буде такий, ви не будете відноситися до всього серйозно, тому що ви знаєте, що якось довіритися Всесвіту, да? Як буде, так і буде, все буде все одно добре, да? Незважаючи ні на що, все одно буде все хорошо. Тому я якось трошечки буду таким безпечним, да? Таким, ну, як дитина. Початок нового теж в когось може бути. Але я ж кажу, якась така несерйозний тиждень, якийсь такий відпочинок. Відпочинок, ось бачите, відпочинок. <laughs> Ось бачите, достала карти, пали. Карти достала і випадає якась незрозуміла ситуація, але якесь відношення по ієрофанту, все буде, ну, от, все буде добре, да? Як куди всесвіт виведе, от як все одно, те, що я вам говорила, так воно і є. Якось відноситися до життя будете з якоюсь легкістю. Фінанси, водолії, що у нас по фінансам? По фінансам, сонечко, все добре. Все гарно, все добре. Слідуючий тиждень ви будете... Та нормально все буде. Нічого, як у вас, як може бути інакше, якщо у вас початок нового, обнулення, початок чогось нового, якогось такого, ви готові к несподіванкам, нових починань, авантюр. Естественно, ви це все восприймаєте, навіть якщо з грошима будуть якісь затруднення, да, то ви будете все... Ні, гроші будуть, але невеличкі, але для вас це не буде катастрофічно, бо ви ж будете все восприймати такому якомусь, не в розових очках, це якомусь такому ребячестві, да, в дитячому розумінні, такому якомусь грайливому розумінні навіть, я б сказала так. Особисте життя. В особистому житті можливі якісь дії, активні поїздки, можливо, щось таке, знаєте, поїздки можливі. З чим пов'язано? Зустрічі, якісь зустрічі з минулого, можливо, зустріч зі своїми знайомими з минулого, друзями, да? Вроді би так і не хотілося з ними зустрічатися, ну, якось, знаєш, не ждав, не ожидав, а воно якось... Знаєте, як ото буває, так не хочеться йти, так не хочеться йти, а потім в конечному ітогі так класно время провели, Боже, як було здорово. Оце буде таке <clears throat> і у вас, дорогенькі мої водолії. Так вроді би не хочеться, а потім окажеться, що це буде дуже круто і класно. Тому, якщо є можливість поїхати десь відпочити, то їдьте і відпочивайте. Ви будете цим дуже задоволені. Такий мій прогноз <clears throat> для дорогеньких моїх водоліїв. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої рибки. Щось так просилися рибки. Давайте подивимося, що тут у них. А в них карта зіроньки, планування майбутнього. Оце тиждень, слідуючий тиждень, тиждень надії, планів ваших на майбутнє. Оце якась будете <laughs> в просторі програвати сценарій вашого майбутнього життя. Планування, планування надії і мрії, я б сказала. 17-й аркан, зіронька, натхнення, світло, якась, знаєте, як я ще б сказала, нарешті побачите світ в кінці тонеля з ограничення.
Якісь, нарешті якогось вийдете з ограничення, почнете якось про себе любимого. Ситуація, можливо, якась ситуація була така, знаєте, не строго, не йшла з місця, не зрушала по повішеному. Да? І четвірка тут якось обмеження, якась ситуація застою була. Але ви по повішеному, навіть як жертва, да? Але подивилися під іншим кутом, і нарешті, вибравши себе, ви стаєте переможцем. Ви кажете собі, я переможець, йдете, у вас є мрія, надія якась на ваше майбутнє, і ви вирішите на слідуючому тижні початок чогось нового, початок нового життя. Да. Вибирати будете шлях. У вас появиться надія, і ви почнете вибирати шлях, як правильно його реалізувати. Дивимося далі, грошенятка. Що по грошеняткам? А по грошеняткам як лицар жезлів. Лицар жезлів – це енергічна, така якась енергія трат, я так думаю, що це буде трати. Якісь, знаєте, можливо, кудись будете їхати, якісь такі, знаєте, можуть бути трати незаплановані, да, необдумані, такі ну, от, імпульсивні, скажімо так. Да, якось так. Поїздка, все ж таки я бачу, що буде поїздка, якась буде така трата, да. Але воно, знаєте, воно якось спочатку потратите, а потім такі стоп, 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 стоп. Надо ж, ну, що це я роблю, да, там, почнете потім так раз, трошечки збавите, приймете рішення, що так треба трошечки по четвірки мечів якось трошки зупинитися, не так сильно на широку ногу, якось отак буде. Але будуть якась, можливо, якась поїздка, і ви якось будете в цій поїздці трошки грошеняток тратить необдумано, але здравий смисл все одно прийде. Що в особистому житті? А в особистому житті ви жертва якась, відчуваєте себе жертвою, якось ситуація незрозуміла, якась затягнута, може така нудотна, знаєте, нічого не міняється. І ви якось подивитеся на цю ситуацію, можливо, з-під іншим кутом, якось, може, ви дивитесь якось, ну, з однобоку, а зараз подивитесь трошки по-іншому, і якось появляться якісь перспективи на майбутнє. Да? Можливо, дійсно якась, у когось може бути дійсно розрив відносин і йдете в щось нове. Тут є у вас по карті зірка, тобто ви навіть якийсь переїзд в нове життя, нове місце життя, місце жительства, да? Бо у вас іде карта імператриці, можливо, навіть хтось в іншу країну, в інше місце проживання, в іншу квартиру. Щось ви можете поміняти в своєму житті, але ну, це в кого є так, якщо в кого таке є. Да, це якось треба буде щось зробити дуже. Ну, це оцей буде переїзд чи зміна чогось у вашому особистому житті. Вона буде трошки конфліктна якась, щось будете вирішувати. Знаєте, такі нападки можуть бути на вас. Ну, це у кого таке є. В кого такого нема, не притягуємо. А взагалі ж я кажу вам, що у вас в особистому житті ви якась в жертвенній позиції, і вас не встраює так, як є, і ви на слідуючому тижні якось подивитеся на цю всю ситуацію під іншим кутом. Як наче таке впечатлення, що як наче розовенькі оченятка, окулярки злетять. Таке щось, як, знаєте, кров прилине, повернене, кров прилине до голови, і евріка, нарешті дійшло. <laughs> Тому якось зміниться якась ситуація, які зміни будуть в особистому житті. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких риб. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!